Юні майстри представили власні шедеври на підсумковій виставці позашкільних гуртків у парку імені Тараса Шевченка. Кораблі, літаки, знамениті судна, яскраві квіткові композиції, фотографії, картини та ще багато іншого створювали діти протягом усього року.
Ось це ось геліостанція. Вона виробляє електричну енергію для всієї станції на Марсі. Телепорт ось цей от має інтересний оптичний ефект. Здається, що він бездонний, але ось тут, як бачите, дно. Система зеркал. Також ось це от оранжереї, які забезпечують харчуванням всю станцію. Також ось це от центр відпочинку.
Ось ця космічна станція на Марсі – не єдиний шедевр на виставці. Щоправда, юні техніки всією групою майстрували її кілька років, а кожну деталь робили власноруч. А ось цей кораблик Максим створив самотужки. Для того, аби у деталях відтворити зменшене у шістдесят разів наукове судно, хлопцеві знадобився рік.
Виготовляється він з деревини, з металу, е, з пластику. Ну, це основні рахуються такі компоненти. Деталі все виготовлено вручну. Деталі з, матері... з різних матеріалів, які на даний момент існують.
Роботу «Вгадай місто» презентували майстри радіоелектронного конструювання.
Суть в чем, что есть карта, есть э, области Украины и есть э, областные центры. И по бокам э, и эти названия областных центров. Вот человечек должен одним э, щупом установить на название, а вторым найти это э, место на карте.
Відвідувачі від виставки в захваті. Кажуть, найбільше вражає те, які витвори роблять діти.
Дуже гарні роботи, там дуже цікаві попередній столик роботи з металічної конструкції. Дивлюся, що діти дуже захоплені.
Найбільше подобається, що діти захоплюються різними видами творчості. Це і конструювання, це і ліпка, це і шиття, це і заняття картингом.
Самі ж учасники запевняють, на цьому зупинятися не будуть і наступного разу вразять ще кращими та унікальними експонатами.